Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Серед таких щільних обстрілів на прикордонній Сумщині є багато сіл, де вже немає ні пошти, ні магазинів, куди важко доїхати. І єдині, хто туди приїздять, це мобільні бригади медиків Червоного Хреста. Місцеві їх дуже чекають і не лише щоб отримати медичну допомогу, а й просто відчути, що про них не забувають. Як працюють такі бригади, Ольга Читайло розповість.
Людей небагато.
Небагато осталось.
Мобільна медична група Червоного Хреста готується до виїзду у одне із прикордонних сіл на Сумщині. Кажуть, працюватимуть недовго, бо і небезпечно, і людей мало, їх стає щоразу менше.
Дві сім'ї ще виїхали.
Ага, тобто заїжджає.
Так що покидають село.
Нас одразу попереджають, їхатимуть полями, бо на дорозі, що веде у село, часто чатують російські дрони. Ці кілька десятків кілометрів ми долаємо більше години, врешті заїжджаємо на головну, але повністю порожню вулицю. У цьому селі, що за кільканадцять кілометрів від російського кордону, залишилося менше трьох десятків людей. Це центральна вулиця, і на ній майже немає жилих хат. Для місцевих мобільні медичні групи зараз фактично єдиний зв'язок із цивілізацією. Люди вже чекають медиків біля ФАПу. Головна новина – до них тепер не їздитиме пошта. Вона не лише доставляла пресу чи кореспонденцію, але найважливіше – харчі та інші необхідні речі.
Мезеновку сократили, сказали.
А що ви тепер будете робити?
Сумські, сказали, будуть раз у місяць.
Якщо раз в місяць, то як ви будете?
Ну, зуби на полку.
Усередині фельдшерсько-акушерського пункту вже черга. Ось ці чоловіки на дворі і ці жінки – це фактично все населення села. Це ще багато, кажуть. Весною, коли ситуація у регіоні загострилася, тут не було майже нікого.
Пошти всі повернулися, ті, що були.
А ви виїжджали теж, так?
Спочатку виїхали, виїжджали, всі виїжджали.
А коли?
Тут, тут та весною ж як район розбили і повиїжджали всі.
Десь тепер?
Це ось дядя Коля остався і Галина Іванівна.
Не виїжджала. Куди я поїду? Куди? У мене роду немає. У мене роду немає, я одна.
Медики працюють швидко, історії хвороб кожного зі своїх пацієнтів знають добре. Люди розповідають про самопочуття,
І по ночам ночі просипаюся від кашлю.
а потім зізнаються, чекають не лише медичної допомоги, вдячні за те, що їх не покидають.
І ви знаєте, золотий доктор наш, золотий. До них приходиш, навіть не тільки фізично, коли ти хворий, а і душевно.
Ці медики їздять селами Сумщини у складі медичних груп Червоного Хреста з двадцять третього року. Ми з ними вже їздили два роки тому у місця, де тоді знімали, зараз доступу немає.
Було у нас, дивіться, починаємо Мезиновка, Земляне, Хмель... Ну, Хмелівку ми їздимо, тільки що це полями ж, ми ж, ви ж бачили, як ми їздимо, оце так.
Е, Дивіться, Моз, е, Осоївка, Самотоївка, Думівка, Глибине. Це в нас усе відпало. До Краснопілля нема, а за Краснопіллям ще нікого немає.
Лікар і дві медсестри місцеві, всі з Краснопілля. У березні, коли ворог почав нищити селище, теж були змушені виїхати у більш безпечні Суми. Це був страшний період, згадує медсестра Наталія. Окупанти просто стирали Краснопілля.
По сорок три каби було у нас тільки за день, не за добу, а за день.
Ще деякий час вони могли надавати медичну допомогу Краснопіллю, потім це стало надто небезпечно.
Їздили деякий період, але потім активно почалися обстріли з F P V.
Угу.
Ждуни, багато пошкоджено обленерго, працівники, газ, машини пошкоджені, тому по безпековій поки що не дозволяє.
Хоча безпека навіть у цьому зараз тихому селі річ умовна.
Це село, сусіднє село, тут дуже часто розвіддрони є. І артилерія сюди добиває, і може і ефпівішка прилетіть.
Але вони їздять, хоч і ризикують життям, бо знають, що тут потрібні, і дуже добре розуміють цих людей.
Зараз залишилися більш, ну, люди, яким просто або нікуди їхати, або вони вже старенькі, за станом здоров'я не можуть.
Сільська фельдшерка після того, як група завершує працювати, зачиняє ФАП. Вона не хоче говорити на камеру, каже, морально важко, це її останній день на роботі. Йде на пенсію, працювала у селі понад сорок років. Люди прощаються з членами мобільної групи. І вулиця миттєво порожніє. Водій готується їхати, як мине дорога, не передбачиш.
Скільки ви вже так кілометрів наїздили?
дев'ятнадцять тисяч. Чисто по виїздам, по селам.
За розкладом сюди вони приїдуть за два тижні. Тут їх точно чекатимуть, як рідних. З Сумщини Ольга Читайло, Олександр Чесноков та Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.